Друзі, я не можу більше мовчати. Серйозно, це просто писець. Пробачте, але інакше й не скажеш. Поки ми плачемо над гробами своїх дітей, поки наші захисники помирають на фронті прямо зараз, по нас б'ють не тільки снаряди, по нас б'ють зсередини. І роблять це вільно нашими ж руками. В Україні вільно шастають два кремлівські агенти – Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Хто вони такі? Догхантери? Та ну нафіг, це живодери, садисти і вбивці. Вони роками мучили собак, знімали, як ті помирали у страшних муках і реготали. Реготали і кайфували. Люди ще у дві тисячі шістнадцятому кричали, вони не зупиняться на тваринах. І що тепер ми маємо? Тепер вони кайфують, коли помирають люди. Наші діти і наші солдати. І так, вони працюють на Еф Ес Бе. Через російську контору «Радсірс» разом із кремлівським ляльководом Дворкіним. Ось прямо його риторику Кременовська цитує у своїх постах. А тепер вгадайте, де вона живе. В Ірпені. Місто, яке одним із перших потрапило під російське вторгнення. Співпадіння? Ага, співпадіння. Вже є інфа, що ці двоє мають доступ до даних зе ес у. Ви розумієте, що вони роблять? Вони передають ці дані ворогу. Щури серед нас, під носом. І це ще не все. Святогор – педофіл. Про це вже є матеріали і скрини. Відео дивіться в описі. І знаєте що? Проти них вже відкриті кримінальні справи. Але їм начхати. Вони спокійно шастають, ніби нічого не сталося. Так бути не повинно. Це наша країна, наші діти і наші домівки. І ми не дамо цим гнидам роз'їдати нас зсередини. Максимальний репост. Розкажіть всім. Нехай ці тварюки не ховаються під масками правозахисників і активістів. Усі повинні знати, хто вони насправді. Пишіть у коментарях усе, що знаєте про цих персонажів. Кожна деталь важлива.